Мене звати Сюзан Бой. Мені майже 48, Я поки безробітня again. і шукаю роботу. для вас Британія mm -hmm. має та ви нервовий, правда? Я Ну, Це не дивно, але ви гарна. Дякую. Я живу сама і своїм потом. Його звати Перець. Ніколи не була одружена і ніколи не цілували мене. Шкода, але ще не вечір. Скільки ви не співали із 12 років? Із 12? я завжди хотіла виступати. На великій сцені. Я ту сцену взірву. Привіт, як вас звати дорога? Мене звати Сюзен Бойл. Добре, Сюзен. Звідки ви? Це велике місто. Там декілька... є кілька селищ. Дякую. And how Скільки are you, Susan? вам, Сюзан? Мені 47. 47. І I це лише одна сторона мене. Okay. Right. Мені подобається. Wow. Okay. Добре. мрія? Я хочу стати професійною співачкою. Чому so ви fast, досі нею не стали, Сьюзен? Мені не випадало шансу, але я надія, що сьогодні все зміниться. На кого ви хочете бути схожі? Елін Пейдж. Що ви будете співати? Я співатиму, я мріяла мрію. із Добре, давайте.

що я в білу мрію, яку я мріява. Ей! Hey! Оберніться назад! Стоп, стоп, стоп! Назад! Ага, добре. Uh, дуже дякую. Без сумніву, це була найбільша несподіванка, яку я мав за три роки цього шоу. Коли ви стали там посмішкою від щуки до щуки і казали, я хочу бути як Лейм Пейдж, всі з вас сміялися, а ніхто не сміється зараз. Це було неймовірно, чудовий виступ. Неймовірно. Я шокований. А як ви двоє? Я така захоплена, тому що я знала, що всі були проти вас. Чесно, Я думаю, що всі ми були дуже цинічні. Це найбільший клич прокинутися нам всім. лише хочу сказати, що це було великим привілеєм послухати ваш виступ. Я знав, з хвилини, коли ви вийшли, Саймон, на ту сцену, я знав, що ми почуємо щось неймовірне, і я був правий. Сюзан, ви маленький тигр, хіба ні? О, цього я не знаю. Ви є. Давайте момент істини. Так чи ні? Найбільше так, яке я колись давав будь-кому. Команда? Commander? Так, yes, Точно. Yeah. Команда, дякую. Сьюзан Бойт. Ви повертаєтеся у своє, у своє селище з високо піднятою головою і трьома та. Подомулиш хоч трохи. Звісно, <laughs> так. <laughs> Який голос? Неймовірно. Вітаємо! О боже. О боже. Як почуваєте? Я How фантастично! Це, Це найбільше фанат, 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 так, як колись комусь давали на шоу It's за три сезони. О, Боже! Неймовірно. Oh, Неймовірно. Я страшенно шокований. Emocje i przepełniają. To niesamowite. Fantastyczne.